Всім привіт! Сьогодні я приготувала плацинди. Знаєте, якось мене надихнуло, коли в Кишиневі буваємо в аеропорту, які там ціни на ці плацинди. І за ту ціну, що ми платимо, подивіться відео, як я все готувала. Що тісто дуже-дуже просте, двісті п'ятдесят мілілітрів теплої води, пів чайної ложки солі, яку я зараз тут розколочу, і п'ятсот п'ятдесят грамів борошна. Значить, так, отак. Розколочую. І потрібна буде олія, в яку ми будемо, ну, як витяжне тісто ми з вами готуємо, олія, в яку ми будемо занурювати наші шматочки тіста і потім витягати. Капусту вже я приготувала, стушкувала, але не, не повністю до готовності, щоб вона була трішки хрумка, і нехай охолоджується. Капуста, морква, цибулька, сіль і спеції. Все, і олійка трішки для засмаження. Все. І починаємо зараз вимішувати тісто. Я вимішую трішки, ви знаєте, неправильно. Потрібно у борошно лити воду, а в мене навпаки, мені так зручніше. Тому я, ось в мене є борошно, зараз я отак більше, більшу, більшу, більшу половину, так дві ложки десь залишаю і починаю замішувати тісто. Бачите, я не все борошно висипала і правильно зробила. Дуже сухе борошно, і воно дуже втягує в себе. Це дуже залежить від цього. Тому я кажу, що ніколи не висипайте відразу все борошно. Так, зараз я це вберу, обираємо і дуже гарно зараз уже вимішуємо тісто до однорідності. Тісто повинно бути таке трішки туговате, але це нічого. Так, дивіться, три хвилиночки вимісила, і тісто зовсім уже інше стало, таке однорідне, красиве. Дивіться, яке. І нехай воно зараз, о, кріп попав. І нехай воно трішки полеже у мене ось під мискою, під цією, і потім з вами продовжимо. десять хвилин пройшло, достатньо. Зараз. І відразу десять хвилин, казалось би, так це мало, правда? А дивіться, яке відразу тісто помінялося. Відразу воно таке стало ніжне, однорідне. Ну і зараз ділю. Я буду робити невеликі. Якщо ви можете розкачати, у вас є можливість великий стіл вільний, то ви можете напополам навіть одне тісто розділяти. Я зараз розділю, зараз подивимося. Так, це у нас буде чотири. Ну і ще ці пополам отак поділю. Мені потрібно ці всі частиночки, зараз я цю що зібрала, розкачати кружечки десь, ну, п'ять міліметрів.
І в якусь ємкість, у мене тут залишилося борошно, оце бачите, з п'ятсот грамів. Я налью сюди ось олії зараз. Отак, потім добавлю, якщо буде мало. І сюди будемо викладати наші розкачані оці заготівочки. Дивіться, борошно, сіль і вода, більш нічого. І я працюю зараз із тістом, зовсім не підсипаючи нічого. Дивіться, нічого не прилипає до столу. Я навіть не брала сьогодні килимок той, що на якому я готую тісто. Нічого не пристає. Бачите? Потрібно, щоб і у вас так було. Тісто гарно вимішано, воно не липне. От давайте будемо розкачувати по діаметру цієї, о, оцього денця. Так, перший пішов. Значить, в результаті що виходить? Не вісім, а десять. На десять частин ділимо. Отак це все виглядає. Можете отак трішки перебрати, тому що, бачите, олійка нерівномірно. Це тісто підходить для витяжне для штруделів, для... Поки можете отак трішки розкатати, а потім вже почнемо тягнути. Дивіться, як воно роздається. Прямо, прямо я ось качалкою тягну і дивіться, як воно гарно йде. Так, тепер качалку в сторону і краєчки дуже гарно натягаємо. А, дирочка, нічого страшного. Взагалі трошки, щоб полежало в олійки, потрібно. Тепер беру, у мене капуста, вона повинна бути охолонута. Я зелений горошок брала, тому що зелений горошок був. І тепер отак розтрушую. Наступно точно так же. Качалки навіть не, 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 не качаємо, а просто розтягаємо. О, закручуємо оце, де ви бачите, що трішки як товстенький краєчок, підтягніть його і все. І зараз я скручу цю ковбаску і з'єднаю її із тією. Трошки так перекрутити. Отак. І продовжую тільки трішки отак, щоб тут не було пустого, а то, ой, вибачте, а то у вас буде тут пусто. І отак, прокручуючи. Ох ти, ну нічого страшного. Горох вирвав. Ну, просто горох валявся, я думаю, та візьму його стушу з капустою. Все, отак підвернули, отак зробили і на лист поклали. Що в мене трішки не вистачило капусти, тому я ось візьму, дивіться, прямо з пачки відкриваю сир, самий звичайний, і отак буду просто розтрушувати його зверху прованських трав, навіть не замішуючи. І присолю трішки.
Так, все готово. З сиром у мене самий великий і ці три такі. Де горошок прорвав, не страшно. Один жовточок взяла, просто чистий жовток без молока. І змащую зараз щіточкою поверхню наших плацинт. Тепер давайте присипемо трішки ще кунжутом. Звичайно, що якби був ще чорний, то було б класно, але в мене тільки білий, тому будемо радіти тому, що є. І ось дивіться, собівартість цих плацин просто копійки. Тому я ж кажу, як потрапляєш в аеропорт Кишиніва, їсти хочеться, і купуєш цю плацинду, думаєш, боже, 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 скільки за ці гроші можна вдома зробити. двісті градусів, хвилин двадцять, а потім трішки прикрутимо на сто вісімдесят. двісті — сто дев'яносто. Ну що, двісті у мене було п'ятнадцять хвилин. Я зробила сто сімдесят. Зараз трішки розверну з другої сторони, тому що у мене так запікає. Але все гарно, ще хвилин десять і все. Що, загалом сорок хвилин дістаю. Ось така краса. Нічого не потекло, взагалі дуже красиво. І зараз я накриваю серветочкою. Трішки як відпариться. Отак. О. Ну що, давайте перекладемо це все. Ай, гаряче ще. Де яка краса. М, яка краса. А яке ж воно, прямо ви бачите, да? Зараз воно трішки очахне, і я його перекладу. Нехай без тепер без тряпочки, просто так лежить. Ну що, все готове. Я так склала. Дивіться, яка краса. Чуєте, які вони? Розрізати чи так просто вкусить, а? Дивіться, яке тоненьке тісто. Ну, вже не таке хрумке, як воно було до серветки. Але все, все одно дуже смачне. Дивіться, прямо тут ось розлипаються, ламаються. А так загалом дуже-дуже, дуже смачно. Капусти наче так мало додавали, да? А це не капуста, це все тісто. Бачите, яке тонесеньке? Що я можу сказати? Будь ласка, подивіться рецепт і приготуйте такі плацинти, тому що вони дійсно смачні. До побачення, до нових зустрічей. А ви поки що будете готувати, пригощайтесь. Пригощайтеся цією смакотою. Ну, сиром аж внизу. Тоді, тоді вже дістанемо, коли з'їмо з капустою.